Всім привіт! Сьогодні шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. І перед нами, друзі, автономний дизельний обігрівач на два кіловати Geko G вісімдесят чотириста п'ятдесят два. Отак він йде, іде, друзі, комплектації. Я так постарався розложити, щоб вам все показати. Тут нічого такого страшного немає. Як ви бачите, що він йде подетально. Подивимося завдяки цьому, що в нас йде в комплекті. Так, сам, друзі, йде обігрівач клемою. Підемо по порядку, як от розложено. Тут у нас дисплейчик, також є пульт керування. У нас от забор воздуха із фільтром. Це, друзі, для вихлопних газів. В комплекті йде отакий глушничок. Це патрубок виходу гарячого воздуха. Тут у нас насосик, фільтр. Фільтр, друзі, у нас розборний, розкручується. І, як бачите, внутрі там сіточка, промив. Тобто даний фільтр довговічний. Це у нас отака от уплотнительна прокладочка, ви її ніяк по-другому не поставите, тому що ставиться, от бачите, о, тільки так от направлення. І також металева прокладка. Тут у нас в комплекті хомути.
Тяжки, також шланг, провода для підключення. І це, друзі, от окремо було у цьому бакі, тобто кріпежі самого баку. Бак такий от плоскенький, так що місця багато не займе, де ви будете в авто його устанавлювати. Отак, друзі, виглядає обігрівач. З однієї сторони, що вроді би так от все розложено, куди його і як, ну все там на малюнках показано, і нічого тут страшного немає. Так що, друзі, кому потрібні обігрівачі, звертайтесь в компанію «Електромотор». Заходьте на сайт «Електромотора», дотелефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Моделечка перед вами. Всім миру та тепла. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.